гіало4 старт – це поєднання гіалуронової кислоти та колагенази для лікування гострих та хронічних ран із наявною некротизованою тканиною. Комбінація гіалуронової кислоти та колагенази забезпечує подвійну дію, очищує рану шляхом видалення некротичної тканини та стимулює процес загоєння. гіало4 старт активно видаляє некротичну тканину за рахунок селективної дії колагенази і водночас є безпечною для життєздатної тканини, а наявність гіалуронової кислоти сприяє розвитку нової грануляційної тканини та пришвидшує реепітелізацію, аби рана могла почати загоюватись належним чином. гіало4 старт повинен закривати рану повністю. Після нанесення гіало4 старт проникає по всій поверхні рани та поступово проходить через некротичні маси струп і некротизовані тканини. В необробленій рані нитки колагену прикріплюють некротичну тканину до дна рани. Найменші нитки колагену легше розщепити колагеназою та іншими ендогенними ферментами, що знаходяться на поверхні рани. Потім ці звільнені некротичні тканини видаляють із рани шляхом звичайного промивання. В той же час гіалуронова кислота утворює вологе мікросередовище, що підтримує проліферацію та міграцію фібробластів, ендотеліальних клітин та кератиноцитів. Секреція факторів росту та нового колагену призводить до утворення нової грануляційної тканини, що прискорює процес загоєння. гіало4 старт – ідеальний варіант для більш швидкого очищення та загоєння рани. гіало4 старт є ідеальним варіантом для підготовки рани до самого процесу загоєння.